Три, два, один, старт!
Чернігівські фітнес-клуби під пильним оком пересічних мешканців міста змагалися за звання найкращих. На алеї героїв спортивні хлопці та дівчата, що відвідують різні спортзали міста, змагалися в силовому багатоборстві. Ініціатором такого турніру виступив фітнес-клуб «Кисель Жим» та Чернігівська федерація силових видів спорту.
Самая главная задача – это популяризация силовых видов спорта, здорового образа жизни там и так далее. То есть здоровый образ жизни – это то, на что направлена вся наша деятельность, как федерации, так и деятельность фитнес-клубов.
Організатори запрошували до участі всі фітнес-клуби міста, однак відгукнулися лише 7. Усі вправи виконуються на швидкість, судді уважно слідкують і за правильністю виконання. У кожній команді є як хлопці, так і дівчата. Професійних спортсменів серед учасників немає. Об'єднує їх здоровий спосіб життя та бажання мати гарне струнке тіло.
У меня спорт с 4 лет, поэтому я все время в движении, детки мои тоже в движении. И вообще это характер, это очень классные навыки. И я хочу сказать, чтобы все занимались спортом, а не сидели на лавочках где-то в парке, там семечки плевали. Вот.
Девушки, дорогие, милые, вам обязательно нужно поддерживать свою фигуру, свой тонус. Это ваше здоровье. И, конечно же, нужно идти заниматься спортом. Не только для здоровья, но и для будущих детей.
Спорт вдосконалює людей не лише фізично, а й духовно, переконані учасники змагань. Кажуть, заняття в фітнес-клубах кардинально змінили їхнє життя.
Поменялся образ жизни, поменялись вообще цели в жизни и совершенно другой взгляд на жизнь.
Отличное настроение, куча энергии, позитива.
Мы за то, чтобы заниматься разными видами физической активности и кроссфит в частности.
Організатори сподіваються, що проведені змагання дадуть поштовх для подальшої співпраці між фітнес-клубами. І не лише в подібних спортивних турнірах, а й в інтелектуальних та розважальних іграх. Про всі результати змагань дивіться у неділю в програмі «Чемпіон».